Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про США у міжвоєнний період, проаналізуємо передумови світової економічної кризи, розглянемо добу процвітання в Сполучених Штатах Америки. План. Перше. Зміна політичного курсу США після Першої світової війни, особливості стабілізації в США, новий курс Франкліна Рузвельта. Причини посилення статусу США. США не зазнали масованих втрат під час війни, були головним постачальником військових, продовольчих і сировинних матеріалів. США значно збільшили експорт капіталу і стали світовим кредитором. Значно посилився інтелектуальний потенціал завдяки іммігрантам. У свідомості американців утверджувався принцип поширення американських цінностей на весь світ. США закріпили за собою статус економічно наймогутнішої країни світу. Президент США Уоррен Гардінг, тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять перший двадцять третій рік на фото. Діяльність Гардінга. Податковим законом тисяча дев'ятсот двадцять першого скасував податок на прибутки корпорацій, знизив податок на осіб, що мають високі доходи. Новим тарифним законом тисяча дев'ятсот двадцять другого підвищив мито на ввіз в країну промислових товарів, що призвело до зростання цін на внутрішньому ринку і прибутків монополій. Проводив курс твердого індивідуалізму, виступаючи проти регулювання економіки. Президент Кальвін Кулідж. Після смерті Гардінга у тисяча дев'ятсот двадцять третьому президентом США став е, Кальвін Кулідж, який виступав проти державного регулювання і проголошував принципи індивідуальної відповідальності кожного американця за свої дії, справа кожного у його руках, справа Америки – бізнес. Внутрішня політика США. Президент США Томас Вудро Вільсон, двадцять восьмий президент США. Його політика. Уряд Вільсона керувався у своїй політиці ідеології неолібералізму, активне втручання держави в економіку, здійснення часткових ліберальних реформ, поєднання вільної конкуренції з певними формами державного регулювання економіки. Проводячи курс ліберальних реформ, намагався закріпити за робітниками право на створення організацій, проведення страйків, укладення колективного договору, встановлення співробітництва між працею та капіталом.
Зовнішня політика США. Уряд Вудро Вільсона взяв курс на встановлення світового лідерства США. восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Вудро Вільсон виступив із програмою чотирнадцяти пунктів. Це була програма післявоєнного устрою світу. США намагалися укласти вигідні для неї договори про переділ світу, прагнули міжнародного визнання принципів відчинених дверей і рівних можливостей з метою ослаблення позицій європейських держав. Намагалися посилити вплив у країнах Азії, Африки, Латинської Америки. Опозиційна група на чолі з республіканцем Генрі Кеботом виступали проти ратифікації Версальського договору і вступу у Лігу націй. Сенат не ратифікував Версальського договору і положення про Лігу націй. Це свідчило про поразку зовнішньополітичного курсу Вудро Вільсона. Американський капітал впроваджувався в економіку країн Центральної та Південної Америки, а також країн Далекого Сходу. На Вашингтонській конференції США досягли поступок зі сторони своїх суперників. Період Проспериті. Проспериті – процвітання. У США почався період стабілізації з тисяча дев'ятсот двадцять другого. Причини: велика місткість внутрішнього ринку, зростання експорту товарів у зарубіжні країни, особливо в Європу, Латинську Америку, здійснення технічного переоснащення промисловості і використання нових методів конвеєрного виробництва. Швидкими темпами розвивалися нові галузі промисловості: автомобільна, електротехнічна, хімічна, виробництво синтетичних матеріалів, які ґрунтувалися на новітніх досягненнях науки і техніки. Відбулося зростання вартості акцій, значно зріс національний дохід Сполучених Штатів Америки, зросла роль гігантських монополій, але й не всі галузі економіки мали промислове піднесення: суднобудівництво, вугільна промисловість, текстильна, виробництво залізничного обладнання, застій. Стабілізація і процвітіння. Висновок. Завдяки високим темпам розвитку економіки, сприятливим умовам для підприємництва Сполучені Штати Америки досягли панівного становища у світовому виробництві. У соціальній сфері створювалися нові робочі місця, підвищувалася зарплатня, зменшувався робочий день, впроваджувалося соціальне страхування, вводився восьмигодинний робочий день. Це сприяло зменшенню соціальної напруженості. Велика депресія тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Зараз ми з вами поговоримо про цей період. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Президентський пост у США е, посідав Герберт Гувер.
Будь-які спроби вивести країну із кризи були неефективними. Серед населення поширились настрої зневіри в консервативному курсі. Гувер стояв на позиціях твердого індивідуалізму, рішуче виступав проти регулювання економіки державою. Соціальні функції держави поклав на приватну доброчинність, організував громадські роботи, невдало проводив аграрну політику. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого відбулося значне падіння курсу акцій на Нью-Йоркській біржі. Це один із зовнішніх проявів початку економічної кризи, що зображено на даному фото. Причини економічної кризи. Надмонополізація капіталу та засобів виробництва. У США значна частина капіталів зосереджувалася в руках Моргана, Дюпона, Рокфеллера. Що їхні фото ми бачимо на екрані. Надмонополізація капіталу та засобів виробництва, внутрішня відсутність регулювання виробництва з боку держави, розрив між індустріальною могутністю і ємкістю внутрішнього ринку, тобто можливість купувати цю продукцію на внутрішньому ринку між зростаннями обсягів виробництва і рівнем доходів значної частини населення, низька платоспроможність населення. Криза проявлялася в падінні виробництва, зменшення доходів, зменшення обсягу торгівлі, кризі всієї фінансової системи, розоренні бізнесменів, зростання безробіття, погіршення матеріального становища робітників, погіршення становища ферм. Наслідки Великої депресії. Гувервіл, селище з халуп на околицях американських міст, що ми бачимо на фото. Партія горілчаних напоїв нелегально доставлена в США внаслідок сухого закону. Новий курс. Франклін Рузвельт. Франклін Делано Рузвельт, президент США. Суть нового курсу. Новий курс – це система державного регулювання ринкової економіки та соціально-економічних процесів із здійсненням ефективних засобів захисту соціально незахищених верств населення. Мета – активне втручання держави в економічне життя, приватне підприємництво, щоб подолати економічну кризу, забезпечити стабільність економічного розвитку, перетворити США в державу процвітання.
Фінансова система. У зв'язку з кризою були закриті всі банки країни, були обмежені біржові операції, встановлено державний контроль за ринком акцій, була створена кооперація по страхуванню банківських вкладів, було встановлено державний контроль над Федеральною резервною системою, розширено її повноваження і перетворено на Національний банк Сполучених Штатів Америки. Взято під контроль держави весь золотий запас країни, відмінено золотий стандарт, золото заборонялось вивозити за кордон, долар девальвували. Девальвація – зниження офіційного курсу долара відносно золота. Реформовано систему оподаткування, підвищено ставки податків на надприбуток, спадщину. Промисловість. Прийнято закон про відновлення національної економіки для всіх галузей промисловості, розроблено кодекси чесної конкуренції, які встановлювали обсяг виробництва, ціни на продукцію, нижче якої не можна було продавати, розміри заробітної плати, регулювали ринки збуту, була створена Національна адміністрація відродження. Держава надавала кредити великим корпораціям, робили вигідні замовлення, підтримувала підприємства, які могли витримати міжнародну кон- конкуренцію і забезпечити експорт товарів. Кодекси чесної конкуренції сприяли витісненню з ринка малих підприємств та посиленню концентрації виробництва, зміцнювалася власність великих компаній. Сільське господарство. Прийнятий закон про допомогу фермерам. Конгрес США заснував адміністрацію регулювання сільського господарства. Грошові винагороди видавалися фермерам, які скорочували посіви і поголів'я худоби. Запроваджувалися молочні кодекси, які визначали умови виробництва молока та його ціну. Держава закупила у виробників мільйони свиней та іншої худоби, яку згодом знищили, щоб утримати стабільні ціни на ринку. Фермерам надавалися кредити на пільгових умовах. Франклін Делано Рузвельт, президент США, серед фермерів. У них зустріч з фермерами на фото. Соціальна сфера. Була створена адміністрація господарських робіт для боротьби з безробіттям. Безробітну молодь направляли в трудові табори. Надавалася фінансова допомога окремим центрам зайнятості. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому було прийнято робітниче законодавство. Конгрес затвердив закон про трудові відносини, закон Вагнера.
що закріпив за робітниками право організовувати профспілки, укладати колективні договори з підприємцями. Уперше було прийнято закон про соціальне забезпечення, передбачав допомогу безробітним, пенсії по старості. Прийнятий закон про допомогу вдовам, сиротам, інвалідам, було заборонено дитячу працю. Соціальним законом встановлювалося мінімум заробітної плати, максимум тривалості робочого тижня. Передбачало, передбачено поступовий перехід до сорокагодинного робочого тижня. Висновок. Активне державне регулювання економіки, реформи нового курсу Франкліна Рузвельта зупинили кризові явища в Сполучених Штатах Америки. Значно розширилися функції держави. Новий, кру... Новий курс Рузвельта сприяв поступовому піднесенню економіки. Було розро... зроблено важливий крок у перетворенні США на державу економічного процвітання. В основних галузях промисловості робітники почали створювати виробничі профспілки. Досвід США у реформуванні суспільства пізніше використовувало багато країн світу. Реформи нового курсу розширили рамки демократії. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Ну і нехай квітне український YouTube. Слава Україні!